Нехай, отже, не панує гріх у смертному вашому тілі. Тобто нехай не панує обіда в вашому серці. Хай не панує агресія, смуток у вашому серці. Тобто хай не панує злий дух. Бо він життя душі не дає. Бо він душу не оспасає. Він душу губить. Тобто ми маємо боятися зло. Видиме чи невидиме? Невидиме. І ми маємо слідкувати більше за те, щоб в нас не було зла до інших, а не боятися зла інших до себе. Чи коли зло є інших, не є хіба для нас провіркою, наскільки ми егоїсти? Якби не був його не слова, звідки я знав, що я такий егоїст? Звідки я знав би, що в мене є така гординя, якби не його ці слова за мій адрес? Звідки я знав би, що я маю страсть до тих речей, якби він цю річ в мене забрав чи не так поділився зі мною? Звідки я знав, що в мене стільки є жадності, нелюбові? Звідки я знав, що я більше люблю річ, як душу? Звідки я знав, якби не була та ситуація? Якщо я буду підходити з тої сторони, то це буде мені на добро. Я буду бачити вину в собі як гріх, а не в ньому, тим, що він мені не дав, або не поділився, або так сказав мій адрес. Як ваша думка на це?